Підсилення для бійців. В Івано-Франківській обласній військовій адміністрації передали чергову допомогу для наших захисників. Цього разу за кошти, виручені під час п'ятого благодійного аукціону, придбали обладнання для 50-го полку Національної гвардії України імені Семена Височана.
Ми за вилучені кошти вже частину речей передали, а сьогодні на 2 мільйони 674 тисячі гривень ми також закупили весь потрібний тактичний інвентар і сьогодні передаємо для наших нацгвардійців.
Загальна вартість допомоги для бійців – понад 2 мільйона 600 тисяч гривень. Це те обладнання, яке просили нацгвардійці.
Три квадрокоптери, це є Аутелей 4T. Вони відрізняються від Мавіків 3T тим, що вони в чотирьох позиціях працюють, і їхня швидкість. Тут кращі камери, це камери нічного бачення. Ми закупили ретранслятори 5 штук, згідно потреб, це для покращення зв'язку. Ми закупили рації 22 штуки для рятування життя наших воїнів. Закуплений квадроцикл Yamaha 0,7 куба, його швидкість до 160 км за годину. Ну, дуже практичний.
Командир 50-го полку Національної гвардії України імені Семена Височана Вадим Ліневський зазначає, все обладнання для них є цінним та необхідним.
Дійсно, дані засоби зв'язку, БПЛА, вони постійно використовуються. Турелі волі – це вже більш такі сучасні, нові. Дві таких турелі вже працює у нас зараз на Покровському напрямку. І необхідно ще такі засоби, тому що це береже життя наших військовослужбовців.
Очільниця Прикарпаття оголосила про підготовку до шостого благодійного аукціону, де збиратимуть кошти для потреб 102-ї окремої бригади територіальної оборони. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».